Зараз буде огляд шкіряного зажима для купюр. Вам пофіг, а ми все одно покажемо.
Певно, що самий тонкий в нашій колекції затиск в наповненому вигляді навіть виглядає максимально тонко. Нічого зайвого. Сам режим для купюр та чотири відділи для карток. Все це фіксується на магнітні кнопочки, тримається, нічого зайвого, все максимально комфортно та компактно. До будь-якої кишені поміщається. Оп. І оп. Будь ласка, ось такі от компактні розміри. Це з колекції Паляниця зажимчик. Кнопочки легко відкриваються, легко зачиняються і надійно все тримають.